CDTO Campus виник у відповідь на виклик, що жодна установа в світі не готує таких спеціалістів. Що є щось по цифровізації, є якісь короткі курси для державних службовців, є якісь курси з розробки, є щось про AI, але повноцінних програм, які могли б виховати CDTO, їх немає. Тому був створений CDTO Campus з ініціативи Міністерства цифрової трансформації та з підтримки наших партнерів. І CDTO Campus має і фізичне місце в Києві. Зараз у нас вже 24 програми існує. І з цього року ми розподіляємо їх на факультети. У нас є AI-факультет, у нас є GovTech-факультет, у нас є кібербезпековий факультет і Дія-факультет. Найголовніший наш фокус в тому, що всі наші викладачі – це ті люди, які зараз займаються цифровізацією. Тобто це практичні спеціалісти, які діляться дуже сучасним досвідом.